Продовжуємо далі. Вимикачі і розетки. Копіюємо. Створюємо колекцію. Виділяємо її. Ctrl-V. Вони маленькі, тому натискаємо крапку на нумпаді для того, щоб наблизитися до них. Ага, бачимо, де вони. Ось тут увімкнемо, щоб бачити допоміжні лінії, виділення і так далі. Давайте одразу розвернемо RZ мінус 90, мабуть, так буде правильно. Ну і розмістимо їх ось на цій стіні. 7 на нумпаді, G, крапка на нумпаді. Піднімаємо вгору GZ. Десь вони ось так приблизно. Прив'язка. GX. Прив'язку можна вимкнути. G, Y. Ну, ось вони тут приблизно. І тепер дивимось. Так, вони не до кінця заходять із-за оцієї розетки. Тому виділяємо і вже без прив'язки GX. Ось так їх робимо. Єдине, що ось це місце потрібно буде трошечки прорізати, щоб було видно, що це у нас розетка. Переключимось, давайте ось цей режим, виділимо наші стіни. Перевіряємо, що це дійсно стіни. Режим редагування. Ctrl-R. Клікаємо, переміщуємо кудись приблизно от сюди. GX, вибачаюсь, GY. Давайте зробимо простіше. GY ось в цей бік. А ось тут простіше буде лінію намалювати. Ctrl-R. Клікаємо ось так.
Дивимось. GY, в принципі, нормально. І тепер нам треба ще дві лінії. Ctrl-R. Одна лінія. Наприклад, ось тут буде. Ctrl-R. Друга ось так ми зробимо. Все, тепер режим роботи з гранями. І проекструдуємо виділену грань вздовж вісі X виходить. І X. Все чудово. Виходимо з режиму редагування. Z, режим перегляду матеріалів. Все так, як і має бути. 4 вимикача. Якраз у нас 3 ряди ламп вздовж вісі Y ідуть і один ряд вздовж вісі X. Тобто 4 ряди, якраз 4 вимикачі у нас є. Те ж саме, якщо нам потрібно буде ще десь розетку розмістити, десь вона ось тут, наприклад, знаходиться, от ми її бачити не будемо, але якщо потрібно, то ми просто можемо продублювати, видалити ту частину оцих вимикачів, які нам не потрібні в режимі редагування, і розмістити там, де нам потрібно. Ну так, як тут у нас проєктор є, можливо, то розетки все ж таки десь тут потрібні будуть. Теж на цьому зараз зупинятися не буду. Єдине, що ось тут перейменувати потрібно нашу колекцію. Ми можемо скопіювати назву звідси і дати назву колекції. Єдине, що можливо з великої літери написати.